Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik, і це останній третій випуск із рубрики «У Павліка здохли акумулятори на GoPro». Ну, тому цей випуск теж буде трохи коротенький, але не менш цікавий. Він буде складатися аж з двох каток, тому що акумулятори дуже сильно дохли. Перший раз ми поїхали з пацанами в Білі Ослави, щоб нормально катнути. Акумулятори в мене вистачило хвилин на 5. Було дуже холодно, вони просто зразу вирубилися і все. Тому я тоді ще раз поїхав в Білі Ослави уже зі своїм тренером. Це було десь через місяць, мабуть, після того, <laughs> як я перший раз поїхав. І я ці два випуска склеїв один, тому що там трошки познімав, там трошки познімав. І вийшов такий от невеличкий випуск з Білих Ослав. Тож зараз я вам буду показувати, але перед тим, як ви почнете дивитися, обов'язково напишіть коментар, який-небудь просто, щоб піднімати цей відос в рекомендаціях, тому що далі буде такий топовий контент. Це буде останній відос, який я знімаю з такою затримкою. Зараз у нас 17 квітня. А відос, цей, який зараз ви побачите, був ще перед Новим роком. Коротше, обірвався він на самій крутій веселухі, так що дивіться до кінця. Далі відоси будуть виходити без затримки, я сподіваюся. Ну, коротше, може зараз перші ще відоси вийдуть з затримкою десь в тиждень, може в два. А далі буде вже чітко йти стабільно відоси. Тож я хочу, щоб ти написав коментар, поставив лайк, там всі це зробив, щоб відоси попадали в рекомендації. І Павліку було над чим працювати, тому що це моя мотивація. Зараз я вам покажу невеличку таємницю. Дивіться. Хоп! Хоп. Це оновлений Kovi. Але це буде в наступному випуску. Так що, якщо не хочеш пропустити його, обов'язково підпишись і постав дзвіночок. Тому що ця пушка тепер заряджена на перемогу. Все, давайте дивитись відео. Привіт, друзі, ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас катка в Білих Ославах. Але якщо вона буде тривати 2 хвилини, цей відос, то вибачайте, тому що вкотре GoPro мене під'їбало. Тому що на попередній катці GoPro виключалась, коли на акумуляторах було ще 70%. Зараз GoPro виключається, коли проходить одна хвилина. Тому я не знаю, може зараз вона трошки прогріється і все буде нормально. Але поки що, що маємо, то маємо. Сьогодні такий двіж, всі на нормальних мотиках, один я знову на Kovi Advance. Подивимося, що з цього вийде.
Майже не впав. Короче, не знаю, чи зніме щось воно чи ні. GoPro замерзла. Я весь в грязюці падаю. Хочу сказати вам, що GoPro говно, бля. І заодно показати такий краєвид. Акумулятор розрядився за одну хвилину. Тепер записую по три слова. Записую по три слова, щоб ви знали, що GoPro гівно. Отакі от справи. Я поїхав далі. Не став працювати стартер, Kovi топ! О! Зараз буду якось толк. Буду пробувати штовхати. Зараз. Як назло, коли не працює стартер, туди вгору і туди вгору. То трошки прокатити можна вниз. Але штовхати тяжко трошки. Трошки він залип. Буквально трішечки.
A few moments later.
Так. Короче, якщо не вирубиться GoPro, то буде вам контент. Якщо вирубиться, звиняйте, це друга спроба. Ми знову в Білих Ославах, тепер я вже з Тьомою. І це вже другий день зовсім. А GoPro та сама, тому <laughs> подивимося, що з цього вийде. Я не дожену, мені треба окуляри. Можеш їхати, мені треба просто окуляри. Чи ти хочеш за мною їхати?
За тобою буду їхати. Я хочу подивитися, як ти падаєш.
Ну. Блін.
Минулого разу я тут піднімався, тепер я тут спускаюся. Сьогодні трішки тепліше, десь градусів 7. Походу GoPro все-таки трохи та поживе. Але скільки, я не знаю. Та блін, це капець якийсь.
Ну, сьогодні хтось був, да?
А?
Хтось був сьогодні?
Ну вони ж отсюда стартують і їдуть вверх.
Ну, я говорю, сьогодні хтось був.
Ну по-любому.
І вони поїхали вверх, а потім туди вниз, чи сюди вже вниз спускають?
Я не знаю, куди вони далі їдуть. Я оце в прошлый раз виїхав до того місця і поїхав додому.
Да.
Блін, очки за... А?
Хтось був, да?
Да. Ну вони стартують і їдуть вверх по цій дорозі, а ми вниз їдемо зараз.
Ну, так а ми потім, якщо вверх, то потім, якщо по треку, треба було туди на полонину і вниз спускатись.
Куда-куда?
От направо і вниз.
Ні, погоди. В прошлый раз вони їхали, вони десь там раніше в балку звертали.
Ну, поїхали, пофіг.
Блін, щось камера.
Ні?
Куди вона повернула, блін? Куди вона дивиться? Де ця кнопка?
Право.
О. Отак от. Щоб видно ж було не небо просто. Так. Так, минулого разу тут зламав хвост. Так. Спроба номер 2. <laughs> Скользко? Не? О!
Я думал, ты разгоняться будешь. А ты даже без разгона.
<laughs> Та там, блядь, як розганяться, хуй знає.
Да вот так вот поворот, когда входишь, и разгоняется.
А я без разгона ебашу.
А ты такой ехал, ехал, такой перед... А, да, ебать, давай разгоним.
Я ебашу без разгона и ломаю ноги.
Нічого собі, GoPro досі знімає. Так це ще буде хвилин 5 контенту, може, по цьому випуску. Я вже мовчу, думаю, вона ніхера не знімає, а воно, блін, ще... Нічого собі. Коротше, зараз їдемо по медіум треку. Щось він якийсь лайтовий дуже. Може, це тільки початок, правда, я не знаю. Ого. Бім. Прикольно. Опа. Ладно, беру свої слова назад. Ну його нахер. Прикольний трек. Ой, стрьомний трохи. Але прикольний. Щось вимикається GoPro, буду періодично включати її. Треба купувати нові акуми. Ого. Ото я мощний пацан. А! Та, блядь. Отак от не перескочив сразу і ригай сиди. Щось мотоцикл сьогодні погано, без зачепа. Атакують!
Сейчас грязюкой буду кидатися.